Всім привіт! Намасте! Починаємо сьогодні нашу руханку стоячи, ставимо ноги трошки ширше, на ширині плечей, прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємо за маківкою вгору і тягнемо по черзі вухо до одного плеча, до іншого, витягуємо бокову поверхню шиї. І плечі ми не підтягуємо до вух. Живіт злегка підтягнутий. Зупиняємось і дивимось тепер назад за праве плече і за ліве по черзі. Підборіддя рухається паралельно до підлоги. Ще по одному разу. Опускаємо підборіддя вниз і проходимось повними колами в одну сторону, вперед вдих, назад видих, назад сильно голову не закидаємо. І працюємо в своєму темпі по своїх відчуттях. І змінюємо напрямок руху, прокручуємо голову в іншу сторону. І зупиняємось по центру. Провертаємо плечі декілька разів назад, великі кола і вперед. Беремо великі пальці в кулаки, зажимаємо їх і прокручуємо кола в одну сторону зап'ястями та в іншу. Згинаємо руки в ліктях і прокручуємо в ліктях їх до себе спочатку декілька разів і від себе. І тепер малюємо великі повні кола назад. Можна пришвидшувати темп. І вперед. Добре. І тепер беремо руки в пальцевий замок і витягуємося вгору, похитуючись, злегка тягнучи себе зі сторони в сторону, ніби ми хочемо витягнути руку з одного плеча і з іншого видовжити її. Добре. Відпускаємо. І зараз розкриваємо долоні вгору і пружинимо декілька разів, збираючи лопатки разом. І зараз ми на вдох будемо розкриватись. Я до вас встану боком, щоб ви побачили різницю. Ми розкриваємось в грудному, не підключаючи туди поясницю. Поясниця не рухається. А з видихом скругляємо спину, дивимось вниз, штовхаємо руки вперед і ніби обіймаємо якусь велику кулю. І на вдох ми розкриваємось в грудному, збираючи лопатки, на видих скругляємось. Поясницю ми стараємось не рухати, не підключати її зараз.
І продовжуємо. Вдих, розкрились, видих, закрились. І ще вдих, розкрились. І закрились, видих. Добре, і зараз витягнули знов руки по сторонам і рухаємось по черзі. Права рука зверху, ліва знизу, і будемо міняти. Якщо можемо, ми позаду торкаємось просто пальчиками, ніби ми хочемо зробити захват, але ми його не робимо, а просто змінюючи сторони, малюємо такі великі кола руками. І ще по одному разу. Добре, і можете розслабити руки. Зараз витягніть вперед праву долоня, дивиться на себе, і ми тягнемо, ніби хочемо пальчиками торкнутися туди, до свого ліктя, наче тягнемо. І в зворотньому напрямку долоня від себе, і теж підтягуємо пальці, відчуваємо, як розтягується наше предпліччя. І міняємо ліва рука спочатку на себе долоню, і потім від себе. Добре. І зараз ми будемо розтягувати наші бока, ми будемо відступати правою ногою вправо, згинаючи її, і витягуватись в ліву сторону. І потім ми підходимо і тягнемось в інший бік. І ще відступаємо направо, потягнулись вліво. Відступаємо обидві ноги разом, потягнулись вправо. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Добре. І тепер рухаємось в іншу сторону. Ми зараз будемо наступати на ліву ногу, згинаючи її в коліні, і витягуватись вправо. І підступаємо, тягнемось вліво. І продовжуємо. Потягнулись. Вдих, видих, зупинились. І знову вдих, потягнулись в інший бік. І продовжуємо. На вдих витягуємось, на видих в центр. Вдих, витягнулись, видих, повернулись. І ще один. Добре. І зараз ми призгинаємо обидва коліна, опираємось руками над колінками. І на вдих ми розкручуємось. Куприк тягнемо вгору, погляд вгору. І з видихом добре скругляємось і дивимося собі на живіт. І ще розкрутились, розкрились, вдих. І з видихом підкрутили куприк і погляд вниз. І ще вдих, розкриваємось, видих, скругляємось. І вдих. І видих. І ще один. Вдих.
І видих. І ми залишаємось в цьому ж положенні. Я до вас поки що провернусь. І ми руки просто кладемо на перехрест. І зараз у нас зверху права рука. Ми будемо за правою рукою розкриватись, погляд вгору на вдих. І ставити її тепер під низ, під ліву на видих. І тоді розкриваємось за лівою на вдих і на видих під низ. І продовжуємо. Розкриваємось за правою. Йдемо в таку легку скрутку, видих в центр. І за лівою вдих, витягнулись, видих в центр. І ще за правою вдих. Під низ її видих, за лівою вдих, під низ видих. І ще по одному разу вдих. І видих, і вдих, і видих. Добре. І підіймаємось. А знову ноги можна поставити трошки ширше. Ми будемо малювати кола нашим тазом. Перекатуємось. Можна призігнути коліна, штовхаємо таз вправо, ведемо коло назад на призігнутих, переводимо наліво і вертаємось в центр. І ще в цю ж саму сторону направо, назад, наліво і в центр. І продовжуємо малювати такі великі амплітудні кола. Може бути зараз трошки хрускіт наших тазобедрених. Угу. І ще одне коло в цю ж сторону. Добре. І зараз рухаємось вліво, штовхнули добре, завели назад на призігнутих колінах, перейшли направо і вернулись в центр. І знов робимо те ж саме, просто в інший бік. Вперед ми не ведемо таз, ми ведемо його зі сторони назад в сторону і вертаємось в центральне положення. І ще один. Добре, цього достатньо. І зараз у нас опорна ліва нога, і ми праву тягнемо коліно вгору і в сторону розкриваємо. І ще потягнули вгору і в бік. І продовжуємо. Ми ніби хочемо дотягнутися до грудного відділу і в сторону максимально розкрити коліно. При цьому тримаємо баланс, можна дивитись в одну точку перед собою. І тепер беремо нашу праву ногу, захватуємо і опираємо її на бедро, якщо вам це незручно, можна опускати нижче, приблизно в район коліна. У нас розкрите коліно, підкручений таз, руки можна тримати на поясі. А якщо вам комфортно, виводьте їх в район грудей в намасте або витягуйтесь вгору за руками, плечі не підтягуйте до вух. Розкриваємо весь час коліно, таз, наче штовхаємо вперед, попу назад ми не відтягуємо. І дихаємо.
І ще один вдих. І видих. І тепер ми цю праву ногу відставляємо трошечки в сторону. І в нас ліва стопа дивиться вперед, права в бік, руки паралельно до підлоги, і ми будемо зараз опускатись. На вдих, рука на ногу, і верхня ліва витягується вгору. І з видихом ми підіймаємось. І ще тягнемось трошки вперед, і тоді опускаємось. І підіймаємось. І ще потягнулись вперед, опустились, вдих. І витягнулись, і ще один потягнулись вперед, опустились і затримались. Погляд можна тримати вниз. Якщо вам так комфортніше, можна вгору, можете трошечки вище піднятись. Постарайтесь, щоб зараз ваше тіло було в одній площині, наче ви замуровані між двома стінами. Опора в нас на руку зовсім легенька. Якщо ми її забираємо, положення тіла не міняється. І дихаємо. Добре. І тепер підіймаємось. І зараз у нас опорна буде права нога. І ліву ми будемо тягнути коліно вгору і розкривати в сторону. І ще вгору підтягнули до грудей і розкрили максимально в сторону. І продовжуємо. Дихаємо і тягнемо ногу по черзі. Вперед і вбік. І ще один вперед і вбік. Добре. І зараз ми беремо нашу стопу і теж опираємо стегно, якщо виходить, або якщо не виходить, нижче. Таз ми підкрутили, подали його вперед, все тут підтягнуте. Коліно весь час у нас хоче розкрити ще більше в сторону. Руки знову на пояс, або в намасте, або витягуємось за долонями вгору. І дихаємо. Погляд в одну точку зберігаємо. Видихаємо, витягуємось, продовжуємо розкривати таз, у нас ніби ця лінія розширюється. Весь час ми хочемо її зробити широкою, пласкою. І ще один глибокий вдих. І видих. Опускаємо руки, відступаємо лівою ногою трошечки в сторону. І можете знов відбудувати свої ноги. Ліва стопа зараз дивиться туди вперед, права на мене. Добре, і ми зараз будемо так само робити спочатку в динаміці. Руки ми витягуємо в сторону і тягнемось вперед, опускаємось. На вдих витягуємось і на видих піднялись. І ще потягнулись вперед, вдих, опустились і на видих піднялись. І продовжуємо витягувати, зберігаємо наші лінії.
І рухаємось. І ще один. Потягнулись вперед, опустились. І відлаштуйтесь тут так, щоб у вас знову ж тіло було в одній площині, таз розкритий, погляд за рукою. У мене там сонце, <laughs> мені складно дивитись вгору. І ми витягуємось, стараємось відбудуватись. Знову не висимо на своїй руці, перевіряємо, відриваємо її на декілька секунд. Вдих, видих. Добре. І повертаємось в центр. І зараз знову в нас стопи розведені в сторону, п'яточки всередину. І ми будемо витягуватись на вдих і опускатись вниз на видих маласану. Тобто відлаштуйте, як вам треба, може вам треба ближче ноги або далі. І ми будемо витягуватись. Хто може, ми ще робимо легкий прогин назад на вдих, а на видих ми сідаємо вниз. І ще на вдих витягнулися або зробили легкий прогин, на видих опустились. І ще вдих, і видих, і ще два, вдих, і видих, і останній вдих, і видих. Затримались тут, сидимо, я до вас провернусь обличчям. Сидимо, тримаємо руки в намасте. Якщо ж у вас добре розкриті кульшові, ви можете давити кулаком на кулак, і тут ви можете збільшувати амплітуду таким чином, ліктями ще більше розштовхуючи ваші коліна в сторони. Дихаємо, спину стараємось зберігати рівно, таз у нас внизу, за маківкою витягуємось вгору. І декілька вдихів, видихів залишаємось тут. Можна навіть прикрити очі, зануритись повністю у відчуття в своєму тілі. Угу. І ще один глибокий вдих. І видих. Добре. І зараз ми виводимо таз вгору, призгинаємо ноги в колінах, кладемо живіт на стегна, помахайте головою вправо-вліво, максимально її розслабте. Візьміться за лікті в замок і просто повисніть, розслабтесь трошки, перенесіть вагу більше на передню частину стопи. І зробіть декілька глибоких вдохів-видихів, таз на горі, голова внизу розслаблена.
І ми зберігаємо глибоке дихання і відчуваємо, як ми все більше наче наближаємось нашими ліктями і головою до килимка. І ще один вдих і видих. Опускаємо руки на килимок і відкроковуємо нашою лівою ногою далеко назад. І тягнемось тазом вниз на вдих. На видих пробуємо вирівнювати ногу і тягнути стопу на себе. Руки можуть бути на кінчиках пальців, можуть бути повністю на підлозі. Якщо ж вам не вистачає розтяжки, ви можете підкласти сюди собі кубики для йоги або книжки, якщо у вас немає кубиків. І ми розминаємо. І ще один. І видих. Добре. Опустили ліве коліно, перевели руки над колінком правим. І злегка ми штовхаємо таз вниз вперед, а самі злегка відштовхуємось від коліна, наче прогинаємось, хочемо лягти своїми лопатками на задню стінку. Витягуємось, голову ми назад не закидаємо, погляд перед собою, маківка весь час тягнеться вгору. Добре. І зараз опустіть праву руку біля правої стопи і підтягніть до себе ліву ногу. Якщо у вас не виходить, ви можете взяти якусь резиночку або пояс і спробувати підтягнути. Таз ми при цьому не підіймаємо назад, він також тягнеться вниз, а коліно, стопа, п'яточка, верніше, тягнеться до вашої сіднички. Добре. І відпустили. І зараз підходимо, крокуємо лівою ногою. І відходимо назад правою. І знову ми будемо в динаміці опускатись на вдих і на видих підійматись, витягувати ногу в коліні по можливості і стопу на себе. І ще вниз максимально сіли вдих і назад видих. Задня наша права нога пряма весь час. І ми тягнемо таз то вниз, то вгору. Угу. І ще один. І опускаємо тепер коліно праве, розслабляємо праву стопу і руки переводимо над нашим лівим коліном. І знову таз ми продовжуємо штовхати вниз, руками злегка відштовхуємо себе від коліна, робимо такий прогин, наче назад. За маківкою витягуємось вгору, погляд перед собою.
Добре. І зараз опускаємо ліву долоню біля лівої стопи, згинаємо праву ногу в коліні і пробуємо підтягнути до себе п'ятку до сідниці. Таз теж продовжуємо штовхати вниз, погляд вперед, дихаємо. І ще один глибокий вдих. І видих, відпускаємо. І зараз переходимо в позицію на четвереньки. Ми скоро вже завершуємо. І ми будемо тягнути таз назад, робити прогин в грудному відділі, лікті йдуть в сторону, грудний відділ максимально біля підлоги. І з видихом, з круглою спиною ми йдемо назад, тягнемо таз до п'яток, повністю не сідаємо. І знову прогнулись. І пройшли з грудним відділом біля підлоги вдих. І з видихом, з круглою спиною, наче штовхаємось від рук, тягнемось назад. І ще прогин, вдих вперед, наче хвиля. І видих з круглою спиною назад. І ще два. Вдих. І назад видих. І останній вдих. І видих назад, посадили таз на п'ятки, витягнулись. Пальчиками крокуємо вперед, за руками тягнемось, лоб тягнемо в підлогу або опускаємо. Вдих, видих, витягуємо всю поверхню хребта, видовжуємо його. Уявіть, що вас хтось тягне за руки, а таз розслаблений, сидить на п'ятках. І також з видихом можете шумно видихнути, скинути, наче з свого тіла напругу, якщо вона виникла під час практики. Глибокий вдих і видих, відпускаємо. І підтягуємо до себе руки, плавно розкручуючись. І в цій позиції ми зараз ще зробимо скрутку. Витягуємось. Можна коліна тримати так, можна скласти їх разом. Витягуємось на вдих і з видихом права рука йде вперед, ліва назад. І права захватує коліно, ліва назад на підлогу, погляд за ліве плече, спинка рівна, маківка витягується вгору. Рука продовжує нас штовхати від коліна, і скрутка стає глибшою. І ще витягнулись вгору на вдих і з видихом скрутились в праву сторону. Ліва рука на правому коліні, права позаду на кінчиках пальців. І ми дивимося за праве плече назад.
І вертаємось в центр. Вдих. Опускаємо руки на колінка. І на вдих ще прогинаємось, грудний відділ вперед, таз назад. І з видихом добре скруглились, подивились на живіт. І ще на вдих розкрились максимально. І з видихом максимально округлились. І ще один вдих. І видих. І потягнулись через сторони за руками вдих. І намасте видих. Я вам дякую за цю практику. Надіюсь, вашому тілу стало легше, приємніше і чекаю вас на наступних заняттях. Підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, коментарі. Якщо ви бажаєте подякувати фінансово, внизу під відео є посилання на банку Монобанк. І я всім дякую, чекаю вас. До наступних зустрічей. Намасте!